А от оборонні закупівлі на час війни, в принципі, зупинили регулювання щодо процедур.
Так швидко за одну ніч воно не міняється.
Угу. Як зробити так, щоб максимум грошей в Україні лишилося?
Більше відповідальності за свою продукцію має взяти на себе виробник.
А от оборонні закупівлі на час війни, в принципі, зупинили регулювання щодо процедур. Тобто, фактично, замовникам в сфері оборони, які замовляють потреби безпеки і оборони, є, ну, максимальна гнучкість, самі собі процедури робити.
Угу. Угу. Угу.
От як рухається АОЗ, да, от як ви обираєте постачальників?
Угу. Да. Угу.
І моє, напевно, питання буде ще таке трошечки з hidden, значить, сенсом. Очевидно, що у нас є закон про оборонні закупівлі, який зараз ну, на час війни зупинений через неактуальність, але там давай уявимо, що в якийсь момент ми маємо повернутися до цього закону.
Угу. Угу. Угу.
От ви в АОЗі як бачите, чи треба взагалі реформувати цю сферу і куди її рухати? З точки зору того, що от сьогодні якраз була про це там в комітеті розмова, до війни все було утаємничене, зараз через низку факторів, насправді таємничість навіть там, ну, принаймні грифованість менша.
Угу. Угу.
Да, от куди цю систему рухати так, щоб з постачальниками продовжувати працювати?
Фух, складне питання.
Ну, почнемо давай тоді з того, як ви постачальників обираєте.
Ну, давай з цього почнемо. Зараз ми їх обираємо на підставі найнижчої ціни. І
А як ви цю ціну отримуєте?
ми робимо запити на комерційні пропозиції. У нас, ну, якщо до того була ситуація, що, наприклад, ми отримали запит на постачання, тобто включили в перелік якусь номенклатуру, то ті комерційні пропозиції, які на тому етапі були в агенції, були актуальними, вони брались, чи вона одна, чи їх п'ять, неважливо, вони брались, і за ними вже ухвалювалось рішення, що давайте от оце купувати або те купувати.
Угу. Угу. Угу.
То зараз ми це перебудували, зробили більш, ну, класичну, так мовити, історію, яка, ну, працює у корпоративному секторі вже дуже давно, насправді. Тобто там, я у закупівлях з 2007 року, і ще колись, я пам'ятаю, у Астеліті там цю історію ми вже вибудовували трохи більш, ну, системно.
Угу.
Да? Тобто, коли у тебе є запит на постачання, ну, так мовити, ти робиш запит на комерційну пропозицію на ринок, і серед тих учасників, які у тебе верифіковані попередньо, або які зараз у тебе вони проходять, ну, верифікацію.
Угу. Серед тих учасників, яких ти знаєш. Угу.
І, відповідно, ти в обов'язковому порядку робиш такий запит на комерційну пропозицію. Якщо ти його не робиш, то як учасникам ринку, якщо це не на прозоро, дізнатись про те, що взагалі така закупівля є.
А як ви Добре. Ну, в принципі, зрозуміло, але от як верифікуватися, щоб стати вашим постачальником?
Наразі дуже просто. Цей фільтр не є дуже вузьким. Я думаю, що на якомусь етапі ми цей бар'єр, ну, приподнімемо насправді. Зараз все просто. Це просто має бути, ну, юридична особа не в стадії ліквідації або банкрутства.
Керівники або кінцеві бенефіціари не мають бути притягнені до кримінальної відповідальності за, ну, корупційні або за, ну, такі злочини, що мають, ну, під собою.
Угу.
Я зараз не згадаю, як правильно воно, ну, сформульоване, але якщо це розкрадання, крадіжки, витрати і так далі, тобто,
Корупційні правопорушення, так.
да, тобто от, ну, керівництво UBO, вони мають бути, ну, чистими, так би мовити, вони не мають мати безнадійної простроченої дебіторської заборгованості перед нами, вони не мають бути включені в чорний список Міністерства оборони України.
Угу. Угу.
Це насправді досить широкий фільтр.
Ну да, і основне питання насправді, тобто вони вже не реєстраційні документи вам мають лише, напевно, прислати, вони вам мають прислати, а що вони вам пропонують, напевно, з цінами якимись, чи як це?
На етапі, ну, верифікації не обов'язково. Вони можуть, ну, просто надіслати перелік тих товарів, які вони або виробляють, або, ну, реалізують.
Готові постачати?
Далі ми їх включаємо в нашу IT-систему і, відповідно, ми позначаємо, що за цими товарами, якщо зайде запит на постачання, то ми в обов'язковому порядку, і це вже автоматична історія, яку ми оцифрували, ми зробимо на них запит на комерційну пропозицію.
Угу.
Але станом на зараз цей реєстр верифікованих постачальників, він включає, в принципі, там, ну, 97 або, може, навіть і більше відсотків від тих постачальників, ну, з якими, в принципі, колись ми працювали. Тобто цей фільтр дуже широкий. Я думаю, що на якомусь етапі ми будемо його робити щільнішим або, ну, бар'єр вищим, з тим, що, наприклад, ми будемо від них вимагати, наприклад, підтвердження того, що в тих країнах, де вони зареєстровані, вони мають позитивний досвід виконання контрактів по постачанню, наприклад, тієї продукції, яку вони пропонують.
І багато там іноземців?
Багато, багато, да.
Це моє наступне питання, насправді, тому що, ну, про це багато розмови. Я особисто теж долучилася до того, щоб пушити історію, зроблену в Україні. Да? Тобто розуміємо, що виробляти щось всередині країни – це не тільки це позитивно само по собі, це ще податки, робочі місця, економіка розкручується. Да? І, відповідно, стояло питання, як нам зробити так, що у нас дійсно закупівлі для потреб оборони величезні, бюджет отакенний, як зробити так, щоб максимум грошей в Україні лишилося?
Да. Да.
От скільки у вас українських виробників, що ви взагалі, як ви розвиваєте українських виробників і які тенденції є?
Точно розвиваємо. Ми в спосіб, який станом на сьогодні дозволяє нам законодавство, максимально сприяємо нашому національному виробникові. Станом на сьогодні в грошовому еквіваленті тих контрактів, які підписані у нас із вітчизняним виробником, відсоток становить більше 70%.
Це в грошах, так?
Да, у грошах. У минулому році, ну, якщо не помиляюся, ООС звітувала про те, що таких є 60%.
Тобто плюс 10% ще приросло, да?
Да, і це, в принципі, об'єктивно відображає те, що наш ринок дійсно підростає. Да? Тобто він, ну, підростає, в тому числі не тільки за рахунок вочевидь, FPV дронів, які у нас майже на 100% це все наші українські виробники, але і за рахунок, наприклад, там і мінометних пострілів, і артилерії, і деякі техніки, і так далі, і так далі. І це не може не тішити. Ми зі свого боку, ще раз, ми робимо все можливе для того, щоб у законний спосіб, як зараз, врегульовано законодавством, віддавати пріоритет нашому виробникові. Водночас ми розуміємо, що бажано, дуже бажано це питання врегулювати так, щоб у нас була локалізація як критерій оцінювання, з тим, щоб ми могли абсолютно законно віддавати перевагу нашому виробникові, якщо його ціна, наприклад, на 2, на 3%, на 5% дорожча, ніж у іноземного виробника, але при цьому ми розуміємо, що він тут створює додану цінність, платить податки тощо, тощо.
Угу. Угу.
Ми би хотіли таким чином, щоб воно було врегульовано. Бо станом на зараз, якщо у нас от прям така ситуація, і вона ідентична з тим, що, ну, комерційні пропозиції не відрізняються за всіма іншими показниками. Да?
Угу.
Тобто, що, ну, все нормально і з компанією нерезидентом, і з нашим, ну, виробником, немає якихось штрафів і далі, далі. Тобто все за всіх інших рівних. Якщо іноземний виробник дасть нам, наприклад, на 5%, наприклад, дешевше цю комерційну пропозицію, то той, хто ухвалить ну, рішення і підпише контракт із нашим національним вітчизняним виробником на те, щоб він це поставив, він точно піде дуже швидко на допит, щонайменше. Насправді дуже хороша там, ну, перспектива і ну, бути притягнутим дійсно до кримінальної відповідальності з тим, що ти переплатив. Переплатив безпідставно. Тому нам би дуже хотілося, щоб законодавець на рівні і Верховної Ради України, я знаю, що ця робота проводиться, і Кабінету міністрів України, я знаю, що ця робота проводиться, врегулював локалізацію. Нам би це дуже допомогло.
Робота проводиться, я думаю, що насправді так і буде. Єдине там питання, насправді, яке стоїть, це закрити ринок, як це в публічних закупівлях, тобто сказати тільки локалізоване або України GPA, да?
Угу.
Або все-таки поставити на цінові критерії, і це основна дискусія.
Угу. Угу.
Але я думаю, що у цієї дискусії, ну, мені здається, що буде політичне рішення, <laughs> скоріше за все, да?
Угу.
І подивимося на нього. Я хотіла би ще розвинути тему з українськими виробниками, знову ж таки, повертаючись до новини і того, що обговорюється в засобах масової інформації. Ну, у нас є ця історія з цими мінами, значить, там, де є питання щодо пороху.
Угу.
От, і, як на мене, ця дискусія, вона точиться, знаєте, навколо питання того, що ну, стояла амбітна мета взагалі це виробництво освоїти, да, почати це виробляти.
Угу. Угу.
І ну, почали виробляти. Очевидно, що виробництво непросте, технологічне. Очевидно, що в цьому виробництві можуть, особливо коли це, ну, якби нове виробництво, є там дуже стислі строки, всі поспішають на вчора і так далі, можуть виникати певні проблеми, да, які будуть призводити до того, що, ну, там, поки вирівняється якість, треба, щоб пройшов певний час, якась кількість партій була виставлена. От, або можна сказати, ні-ні-ні, ми не будемо в це йти, ці ризики брати не будемо, давайте будемо купувати на імпорті у того, хто вже давно це виробництво має, але розуміємо, що ми візьмемо інші ризики, ризики того, що той, хто нам буде поставляти, в якийсь момент скаже ні, тому що змінилася політична кон'юнктура, да, ми ж дружимо не тут, а там, і відповідно, от як розвивати локальних постачальників, враховуючи, що всі хочуть, щоб все було одразу високої якості, щоб ніяких проблем на старті нового виробництва не виникало.
Угу. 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 Угу.
І взагалі, ну, можливо, що до цього є якісь вже там плани, дії, як ви це плануєте робити?
Ці плани є, але давай я до того так скажу. По цій ситуації, по мінах, наприклад, яка ну, вибухнула, так би мовити, минулого року, наприкінці минулого року, її досі качає, да, хоча це вже не цього виробника міни були.
Ну, її досі качають, насправді, нещодавно. А вони не знали, напевно. <laughs>
Ну, напевно. Цей виробник, він насправді по іншій номенклатурі, майже по всій іншій номенклатурі, а у нього досить широка лінійка того, що він виробляє, він не має проблем по якості, він не має проблем по своєчасності і повноті поставок. Тобто все виконує досить непогано, в деяких випадках навіть із випередженням графіку. Да? Тобто і немає рекламації, тобто все окей. Дійсно, по одній із номенклатурних позицій є проблема. Вони цю проблему виявили в спосіб, ну, такий, що краще б, що вони її виявили самостійно. Я про це зараз ну, скажу у контексті планів. Да? Вони її самостійно не виявили. Воєнпреди, я так розумію, на тому етапі не спрацювали так, як вони мали би спрацювати, ну, які очікування є до них.
А вони взагалі, як, ну, воєнпреди ж еволюціонували з контролю якості в контроль економіки, да? От взагалі ця система, вона виконує свою функцію?
Угу. Вона виконує свою функцію, єдине, що воно дійсно потребує, ну, певного переосмислення, і воно якраз зараз відбувається. Я зараз про це скажу коротко. Ну так от, не спрацювали внутрішні контролі у виробника, не спрацював зовнішній контроль у вигляді воєнпредів, і вийшло так, що ця продукція, вона, ну, дійсно пішла на фронт. Виявили проблему надто пізно, з тим, що воно стало вже там, ну, предметом такого скандалу публічного. Зреагували, в принципі, з того, що я знаю, належно, тобто змінили деякі, ну, керівні документи, як вони виготовляють цю продукцію, тобто це не просто про те, що тепер ми будемо все робити добре. Да? Тобто вони дійсно подивились у, ну, документацію, вони змінили деякі процеси виробничі, і, в принципі, з нового року по тій міні немає рекламацій. Тепер, що стосується, що не спрацювало і що змінює тепер Міноборони у зв'язку із цією ситуацією, це, власне, те, про що Я почав казати, тобто зараз запроваджується єдине, що, ну, поки що ну, паралельно із системою воєнпредів, бо швидко її ну, замінити не вийде із об'єктивних ну, причин, не тому, що хтось не хоче, а тому, що це надто великі системи, так швидко за одну ніч воно не міняється.
Угу.
Буде розвиватися система державного гарантування якості, де,
Яку мали би почати в 2020 році запроваджувати, але а так не виходить.
напевно, до речі, тобі, ну, <laughs> да. Я тоді ще до цієї сфери я не був, ну, дотичний, не знаю. Але дійсно, ну, ці розмови вони вже певний час ну, точаться. Тобто, яка базується ця система на тому, що більше відповідальності за свою продукцію має взяти на себе виробник.
Угу.
Бо зараз виробник має таку позицію, що, слухайте, є воєнпреди, вони перевіряють якість, якщо вони пропустили, значить все нормально. Які питання до мене?
Угу.
І це дещо, скажімо так, це не європейська, не натівська практика. Це дещо безвідповідальне, якщо так можна сказати, тому що, в принципі, ну, практика є якою?
Угу.
Якщо ти є виробник, якщо ти точно переконаний в тому, що ти належно виготовляєш товар, у тебе правильно побудовані всі процеси щодо його виготовлення, всі процеси контролю якості на виробництво тощо, у тебе все формалізовано, записано, ти це контролюєш, є люди, які навчені, які знають, як це робити і так далі. В чому проблема тобі взяти на себе відповідальність за якість тієї продукції, що ти виготовляєш і випускаєш?
Угу.
Я завжди, ну, наводжу приклад.
Тобто вже не буде оцього представника замовника на виробництві, який...
На певному етапі не буде. На певному етапі не буде.
Угу.
Я наводжу приклад, як воно в сфері охорони здоров'я працює. У нас, ну, так само ліки – це досить, ну, якщо це...
Угу. Питання якості суперчутливе.
Абсолютно точно. Якщо це неякісна продукція, ну, слухайте, ребят, ну, у нас люди, вони покладаються своїм життям на те, щоб ці ліки, вони були ефективні, безпечні і якісні.
Угу. Угу.
Якщо вони не є такими, це величезна проблема. Але ж держава чомусь вона не стоїть на кожному окремому заводі і не ставить свою печать на кожну партію, яка випускається, правильно?
Угу. Угу.
Вона сертифікує ці заводи. Вона переконується в тому, що на тих заводах є уповноважені особи, які знають, що таке випуск цієї партії, що вони мають все перевірити, що все було дотримано, холодовий ланцюг, сухість, тощо і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
І лише у такому разі вони ставлять свій підпис і свою печать.
Правильно розумію, це модель НАТО. Вони так само, вони серце.
Абсолютно точно, це західна модель. Коли у нас наша оборонна індустрія була в тому масштабі, у якому вона була там до 2014 року, скажімо так, модель воєнпредів, як вона, ну, працює станом на сьогодні, напевно, була в цілому релевантною.
Угу.
Станом на сьогодні, коли у нас наша оборонка виросла кратно, а може на порядок, це нерелевантно.
Угу. Ну і очевидно, да, що тепер у нас державні підприємства працюють на оборонку, багато комерційних підприємств, тобто...
А да, їх вже більше, і по обсягу, ну, продукції її вже, ну, більше я думаю, того, що виробляється приватними виробниками. Тобто система має змінитися з тим, що вони мають на себе взяти цю відповідальність.
Угу.
Не всі, до речі, хочуть, не всі, ну, туди готові йти, але треба туди рухатись однозначно.
Ну, да. Я впевнена, що саме ті підприємства, які давно працюють в цій сфері, вже зрозуміли, як в такій моделі працювати. І така модель насправді є бар'єром для того, щоб нові заходили. Да? Тому що коли ринок почав зростати, ну, було проблема, немає представника замовника, не можеш постачати в Міноборони.
Угу.
Тому да, ті старічки, які були при попередній моделі, так би мовити, при поточній моделі, вони не будуть зацікавлені в змінах, це зрозуміло, тому що така модель їх захищає. До речі, про постачальників. Я би наостанок хотіла би запитатися те, що дуже сильно хвилює постачальників DOT, да, вже оголошено про реорганізацію, буде поглинання, АОЗ поглинає державного оператора тилу, відповідно, для постачальників це питання, тобто що буде відбуватися з контрактами, коли це поглинання відбудеться, взагалі які плани щодо цього. От нещодавно у DOT там не дуже успішно торги пройшли, можливо, і це також вплинуло. Скажи тим постачальникам, які нас будуть слухати, заспокой їх, що нічого страшного. Все.
Можу сказати на камеру, до них так звернути, знаєш, як іноді роблять в кінці ефіру.
Да. Ми виріжемо, якщо...
Шановні постачальники, <laughs> не переймайтесь, правонаступником всіх зобов'язань DOT буде АОЗ, з тим, що всі обов'язки або всі зобов'язання, які були взяті DOT щодо приймання продукції та оплати за неї, вони будуть всі виконані в повному обсязі. Станом на сьогодні реорганізація ніяк не впливає на операційну діяльність DOT. DOT, ну, державний оператор тилу, працює в штатному режимі. Сама реорганізація відбудеться згідно наказу Міністерства оборони, в якому зазначено про те, що вона планується після завершення правового режиму воєнного стану. Я особисто на 90 там, плюс відсотків опікуюсь питаннями АОЗа. Що стосується DOT, я ними опікуюсь лише у контексті підготовки до цієї реорганізації, а саме там, де там є деякі формальні юридичні і бухгалтерські треки, які необхідно виконати для того, щоб дві організації були готові до об'єднання. Але є ще також, ну, деякі інші треки, які ми підготували для того, щоб звести дві організації до єдиного знаменника, але при цьому саму функцію додавання ми поки не виконуємо. Тобто ми переконуємось в тому, що ці організації є комплементарні, вони є конгруентні одна одній, але при цьому ми їх не об'єднуємо, саме додавання відбудеться тоді, коли буде реорганізація.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що все одно є певна ж історія з тим, що спочатку постачається, потім оплачується, і трошки ринок від цього, мені здається, переживає.
Угу.
От, тому дуже важливий цей меседж, <laughs> ви його почули, да?
Да.
Не переживайте, АОС потім за все відповість. От.
Так точно.
Я дуже тобі дякую, Арсене, за час.
Дякую тобі за запрошення.
Думаю, що тема закупівель для потреб оборони, вона просто безкінечна. От, але головне, що хотілося показати, що насправді відбуваються реальні трансформації в цій сфері. І дійсно у нас є суперуспішний кейс, там, де ти був директором державного підприємства «Медичні закупівлі України», який не тільки суперуспішний в Україні, це кейс, який ми показуємо нашим партнерам зовнішнім, міжнародним, і вони також кажуть, що є чому повчитися у нас. Та? Відповідно, дуже зацікавлені в тому, щоб ти перевершив цей кейс в Міністерстві оборони, тому успіху.
Дякую дуже.
Думаю, що ти ще певний час будеш все-таки топ зіркою для засобів масової інформації, але нехай це тебе не стримує, нехай все одно правильна робота робиться, да, і наші хлопці та дівчата отримують це вчасно і належної якості.
Дякую за підтримку, Надя. Дякую дуже.
Дякую. До побачення. Я намагаюся.